Із миру по нитці політичним силам гроші на вибори. Товстий гаманець олігархів мають замінити скромніші пересічних українців. Саме їм пропонується фінансувати діяльність партій, щоб вивести останніх із-під контролю магнатів. Система давно працює в Європі.
Вона діє в інтересах дійсно громадян, а не в інтересах конкретних бізнес-структур. Ми е, маємо це зробити для лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Це забезпечить зменшення корупції.
Гроші ділитимуть між партіями залежно від рейтингу. Чим більша підтримка виборців, тим більше коштів на реалізацію політичних програм. Загальний бюджет для всіх сил у межах країни – до півмільярда гривень.
Це одна, один відсоток мінімальної заробітної плати, помножений на кількість виборців в держреєстрі. Це приблизно чотириста мільйонів гривень на рік з розрахунку на всі політичні партії.
Братимуть з кожного, хто має право голосу. За нинішніх реалій це трохи більше червонця. На вулицях Сум, коли почули про таку ідею, за словом у кишеню не лізли.
Каждая партия – это проект олигарха. Но давайте финансировать еще олигархов с государственной э, казны.
Я против. И так народ финансирует все. Войну, медицину, милицию, детей.
Ничего от этого не изменится, как олигархи как были у власти, они так и будут.
Держава є держава, а олігархи це, вважаю, вони роблять тільки для себе. Я думаю, що м, то- повинно покращити становище.
Запобіжник від олігархів – адміністративна та кримінальна відповідальність, передбачена для тих, хто дасть або візьме на політичну діяльність більше грошей, ніж прописано буде в законі. Проект тільки-но дістався до Верховної Ради, комітети його ще не бачили. Але якщо документ таки внесуть до сесійної зали і депутати його схвалять, реалізовуватися він може почати вже з наступного року. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.